сімнадцяте жовтня, четвер. Результат уподібнення народам. Частина перша. Ізраїль збирався заснувати державу і мати царя, щоб бути як усі народи. Усі народи були язичниками. Отже, бути як усі народи означало тільки бути схожими на язичників. Усі народи стали язичниками, відкинувши Бога. Отже, Ізраїль зможе уподібнитися всім язичникам, тільки відкинувши Бога. Тому Господь сказав: вони відкинули мене, щоб я не царював над ними. Коли Ізраїль заснував державу, він тим самим створив союз релігії та держави. Але щоб створити державу, їм довелося відкинути Бога. Тому вони повинні були відкинути Бога, щоб створити релігію та державу, утворивши союз між ними. Звідси ясно випливає, що жоден народ не може створити союз релігії та держави, не відкидаючи Бога. Та хоч Ізраїль і відкинув Бога, Бог не відкинув його. Він, як і раніше, дбав про них і через своїх пророків прагнув навчати і направляти їх, роблячи все можливе, щоб вберегти їх від злих наслідків, які були неминучі при обраному ними курсі. Задовго до днів Самуїла і Саула Ізраїль був навчений тому, до чого призведе утворення держави й обрання царя, бо створення царства за днів Саула було лише кульмінацією давнього прагнення в цьому напрямку. Після великих перемог Гедеона за сто років до дня Саула сказали Ізраїлеві мужі до Гедеона: «Пануй над нами і ти, і син твій, і син твого батька, бо ти спас нас від руки Мідіяна». Суддів вісім двадцять два. Це було не що інше, як пропозиція заснувати в цей час царство, першим царем якого мав стати Гедеон, а царська влада мала передаватися в спадок у його родині. Але Гедеон відмовився від цієї пропозиції і сказав до них Гедеон: «Не буду панувати над вами я, і не буде панувати над вами син мій, Господь пануватиме над вами». Гедеон знав, що така пропозиція означає відкидання Бога, і він не хотів брати у цьому жодної участі. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.